Всім привіт! Сьогодні буду оформлювати фотозону на останній дзвоник у школі. Я вже на локації, зараз 5 ранку. Я починаю працювати. У мене фотозона буде на подвір'ї. Буде 3 каркаси. Планувала я трошки більше її зробити, але бачу, що мені можна обійтися 3 каркасами. Я хотіла ставити 4. Всім гарного перегляду. Якщо будуть якісь питання, обов'язково пишіть їх у коментарях. А ми починаємо працювати. Починаємо збирати каркаси. У мене 2 паруси. Планувала ставити 4, але буду ставити 3. Ми вже зібрали каркаси. Я все ж таки вирішила використовувати 4 каркаси. У мене якраз вони гарно тут стали. Всі каркасики дуже швидко збираються. Такі каркаси різних форм ви завжди можете замовити у нас. Різних форм та розмірів. Зараз на бокові панельки паруса я буду монтувати велюр, на центральний паєтку. Я вже змонтувала велюр на бокові каркасики, на центральний каркас змонтувала паєтку. На центральний каркас змонтувала паєтку. Зараз буду монтувати напис і збирати гірлянду. Думаю, що треба буде попередньо закріпити каркаси. Зараз спокійна погода, але краще, коли каркаси закріплені. І все, як завжди, дуже швиденько я монтувала на магнітики. Магніти дуже класної якості. По-перше, це дуже швидкий монтаж, можна монтувати тканину або плівочку я ще монтую. Взагалі кріпити різний декор. Ось такі я використовую магнітики. Змонтувала вже коло з написом. Як я робила це коло, ви могли бачити у моєму відео по підготовці. Покажу, як позаду виглядає все. Все на магнітиках. Швидко, класно, зручно. Так, тут у мене полістирол в захисній плівці. Ще зараз буду її знімати. Треба піддіти.
Бачите, як відрізняється, коли полістирол в плівці чи без. Так, зараз буду збирати гірлянду. Треба ще закріпити каркаси і буду збирати гірлянду. Зняла з напису захисну плівочку. Так зараз виглядає напис. З собою я взяла кульки, як завжди, п'ятірочок багато надула. 12 дюймів і буду додавати ще великі. Збираю таку гірлянду із кульок 12 дюймів. Всі кульки в мене по дві штучки зв'язані. І я їх просто скріпляю стрічкою. Закріпила гірлянду з 12 дюймових кульок і тепер її буду доповнювати. Така краса сьогодні у нас вийшла на останній дзвоник. І хочу нагадати, що декор, який ви бачили на цій фотозоні, а саме каркаси, паєточку, велюр, магнітики, написи, все це можна замовити у нас, звернувшись до нас в соціальні мережі. Посилання будуть під цим відео.